Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. Сьогодні, як завжди, проходимо челенджі, і наступний челендж в нас дев'ятий, називається Demo Man. Не знаю, що би це значило, давай заходити дивитись. Серйозно? Нам просто фетуса дали з бомбами, а це точно челендж. Я їх ще й можу одразу пробілом натискати. Це взагалі імба. Окей, і нам потрібно дійти лише до серця мами. Ну це має бути супер легко. Ладно, поїхали. Так то фетус це tier 4 item, а мені його просто так дають. Ну да, ним можна підірватись і важко пауків вбивати, але все ж. А, до речі, оця трінька нам нафіг не надо. Вона збільшує шанс спавна бомб, а нашу нам в нас вічні бомби. Тому одразу її давай скинем. Фу, і нам зразу модифікатор на бомби дають. Да ви що? Круто, ми ще й зареролити щось зможемо. Імба виходить. Ну да, ще й смердючі бомби. Це взагалі круто. Що може бути краще? Давай всі горшки підривати. Взагалі камені всі теж треба підривати. Може, Crawl Space дадуть якісь. Блін, ще наспавнив. <laughs> Окей, всіх вб'єм. Мішечок дають, магазин дають. В магазині синє серце, що теж дуже і дуже круто. Головне його якось обережно забрати. До речі, item за 5. Ми можемо його за 5 купити і рольнути нашим перто. Зараз подумаємо, як ми це зробимо. Треба спочатку грошей знайти. Десь в горшках оцих. А грошей, а не пауків гра. Ладно, я зрозумів. Грошей в горшках немає. Зате є дуже зла кімната. Жесть. Ні, я ще й надамажив. Я спеціально зайшов і почекав. Воно все одно мене надамажило. Окей, давай. Ого, дуже дякую, дуже дякую. Не зря потратив ключа. Ладно, вертаємося. Шукаємо суперсекретку. Ось вона там, чудово. О, похилили нас, непогано. Треба дочистити поверх. Нам треба ще цю одну грошинку знайти. Ось тут, може, в секретці вона. У, скільки тут грошей. Я не знаю, будемо брати цей item? А, ну точно будемо. Наше ж тут ще й reroll апарат. Зараз ми точно тут щось собі підберемо класне. Давай спочатку reroll апаратом поролим, да? А він не ролиться reroll апаратом. Окей. Але тут ще й дають свічку. Я би свічку теж би купив. Може, ще пару гривень знайдемо. Ну, ключа знайшли. Можемо відкрити ту штучку. Той сундук, який випав з сундука, да? Давай відкриємо. А, тут ця зла кімната. Давайте, куби, не треба мене дамажити. Давай цього спробуємо відкрити. І з нього ще й сірий сундучок. Радіус friendly кріпа. Не знаю, чи це на вибух бомби працює, але хай буде. Здається, працює. Здається, трошки більший туман став.
Окей, ладно, йдемо ролити магазин, будемо звідси їхати. Давай забираємо сердечко, цих всіх підриваємо разом з reroll апаратом. Ще одну гривню нам дали. І давай перто. Круто, дамаг плюс. Добре, беру. Інші айтеми теж дуже-дуже круті, але немає в мене стільки грошей, на жаль. Тому йдемо до боса. Duke of Flies. Ні, ну це взагалі easy. Це прям три бомби, його нема. Ну, HP up, окей, хай буде. В принципі, дамагів у нас мільйон, нам тільки і хпшка треба, щоб цей челендж пройти. Дамаги реально просто, я не знаю скільки. Ні, так то знаю, 5,9, 5,19, точніше, як пише зліва. Ну, але ви мене зрозуміли. І занадто багато, щоб це було правдою. Так, секретку знайшли. Давай, пострики гасим. Так, тут пауки, я краще вийду, ну їх нафіг. Justice, дадуть нам ключа, щоб в магаз зайти. І більше бомб. У, і дві пилюлі. Давай їсти пилюлі, це я люблю. Health up і Tears Down. Ну, Tears Down насправді пофіг. Ми і так досить швидко стріляємо бомбами. Тут чуваки самі себе підірвали, троль-бомбу поставили, окей, я просто подивився. Хороша кімната, завжди б такі давали. Велика кімната з чуваками, які всі мене хочуть догнати. Ну, до речі, відчувається трошки, що не вистачає швидкості пострілу мені. Але ладно, давай магаз. Магаз дає нікель, дає HP up в пилюльці. Ну, багато варіантів, що тут купити. Поки нічого не будемо. Давай походимо, подивимося, скільки в нас грошей буде. Тоді вирішимо. Тут ще й хороший камінь є. Так, ще й ключа дають. Ще одного ключа. І тут ще бомбу. Угу. Суперсекретку треба обов'язково знайти. Бомби то нескінченні в нас. Щось мені дуже щастить останнім часом на ось ці error секретки. Вони так то дуже щедрі. Мені прям їх в кожному рані дають. Ще й по пару штук. Давай я зараз все тут підірву. Якщо нічого не знайду, підемо на боса. Окей, заходимо на боса. Тут какашка нас чекає. Какашка — це теж легко. Ну я не знаю, що мене може вбити взагалі в цьому рані. Я думаю, ми навіть підемо по диявольським кімнатам зараз. Пилюлька на Tears Down знову. Ну це пофіг. О, а оце, кстати, краще, ніж те, що в мене є. Давай. О, тут пентаграма і дамаг, а. Угу. Ну, я думаю, ми і те, і те заберемо. Хоча те, що бомби підриваються самі по собі, це теж дуже класно. І, в принципі, пентаграма і так нам збільшила шанс угоди, да? Ну, але це ще збільшить. Але ні, напевно, моя штучка нам більше допоможе. Йдемо в магаз, купимо все, що там було. Ще в кусачку давай зайдемо. Так, тут дві трольбомби, ясно. Так, а тут ми беремо синє сердечко, беремо червоне сердечко і беремо цю класну карту Suicide King. Ну, знаючи себе, як я люблю натискати Q без причини, да? Давай ми його просто викинемо і не будемо навіть з собою носити. Правильно, правильно. Все, їдемо далі. Тут на вході одразу кусачка. Ну, давай зайдемо.
Я не думаю, що я можу на три сірих серця надамажитись за поверх. З такою то збіркою наші бомби через прірви літають, то в них взагалі шансів нема. Ну, ключ через прірви не літає, тому буде лежати там. І тут бібліотека ще є. Окей, я надамажився, але це через те, що я на бібліотеку задивився. Прям букворм нам зразу дають. Ну це капець. Ну давай все беремо, все натискаємо, да? Можемо ще й це переролити. Ми ще й переролити це все можемо. Ну, Біблію я б, може, забрав би з собою, да? Ми тепер по дві бомби кидаємо. А ми не по дві бомби кидаємо. Кидалово якесь. Для чогось Біблію нажав, хотів бомбу підірвати, вже звик. Будемо це ролити. Може, знайдемо книжку на ХП, да? Ну давай. Да, ми знайшли книжку. Цілих дві книжки, які дає ХП. Круто. Ну навіть книга Revelations краще, бо вона ще й дає нам більший шанс на угоду. Ну, я думаю, ми її з собою забираємо і їдемо. Будемо тепер хілитись. Да, не зможемо бомби підривати, ну але heal це набагато класніше, я вважаю. Так, тут багато грошей, які ми не зможемо забрати. На жаль. Тут треба було Біблію нажати. Ну окей, у мене вже її нема. Челендж за 2 золотих. Давай. Троль бомби, правда. І більш нічого корисного, ну але що зробиш? Так, оці чуваки геть неприємні, але вроді встигає бомба підірватись, тому нормально, в принципі. Позаряджали книжечку, можна їхати. Давай, вогнище всі теж підривай. А, точно, тож букворм це не 100% double shot. Во, по дві бомби інколи вилітає. Добре, тоді круто. Бо я щось подумав, що букворм дає постійний double shot і такий, а чо це в мене не по дві бомби? А там же шанс. Ну, але там великий шанс, ні? Ну ладно. Що одна бомба, що дві, все одно одна бомба майже все шотає. О, а оце може бути прикольніше. Але в мене немає грошей. В мене немає грошей. А, тепер в мене є гроші. Окей. Ну давай візьмемо 4,5 вольта, та магів у нас багато. Мені здається, це буде швидше заряджати. Зараз потестим на грибочках. Ну, не знаю. Є сумніви. Напевно, це гірше. Окей, Health Up, є Devil, є мамина нога. Ну, напевно, з маминою ногою залишимося. Так, там є ще кімната з босом. Давай туди. І секретки я ще не шукав. Давай, одна тут точно. Cursed Eye. Ну ні, ну ні. Це взагалі тупо мінус для мене, тому залиште. Гриби можна попідривати. Може, Magic Mushroom якісь дадуть. Навряд чи, ну але може. Так, ламаємо всі стіни, локдаун пофіг. Жесть, скільки в мене бомб. От зараз би знайти попрошайку на бомби. Було би непогано, напевно. Так, і ще супер секретку треба десь знайти. Вона, напевно, біля боса. Якщо не біля боса, то я хизи. Треба буде вертатись, а не хотілося би. Тому вірю, що вона отут. Кайф. Заходимо. О, тут безкоштовне серце, по суті. Це ми беремо. І давай на боса. А ну я думаю, ми нажмемо ногу мами одразу. Не відкрили нам угоду, 43% було. Біле серце, напевно, брати вже не будемо. Ми вміємо поповнювати сині, тому білі вже не такі класні. Витратимо в угодах все, що є.
І будемо синіми ходити. Так, flat file. Підпирає кімнати. А, це не кімнати підпирає, це спайки всі забирає. Ну це прикольно. Це кусачі кімнати безкоштовні, тепер, в принципі, прикольно. Так, цього чувака підірвати чи подонатити? Ну він HP up швидше за все дасть просто, якщо ми його подонатимо. Тому, напевно, треба просто підірвати. Пилюлька, Pretty Fly, круто. Анзус. Давай, відкриваємо всю карту. Карту забираємо. Давай цього чувака підірвемо. Просто купа бомб. Ладно. Це тепер угода 98,8%. Давайте. Якщо вона мені не відкриється, то ви ставите лайки, підписуєтесь на канал, окей? <laughs> Тому лиш мені не було образливо. Так, тут є золота какаха, це ми заберемо. Так, дивіться, кусачка без колючок. Зручно, зручно. А тут трольбомба і два синіх серця. Ну блін, нам вже нема куди сині серця дівати. Так, тут секреточка. Заходимо. Ще більше грошей. Зараз ми в магазині розбагатіємо. О, я підвищив шанс угоди до 100%. Чорт, bait не спрацював. Ладно, я візьму 100%. Це теж, в принципі, непогано. Так, тут ще пару грибів. Треба їх підірвати. Magic Mushroom точно десь лежить в одному з них. Тут халявні гроші лежать. Ой, з костра 5 гривень теж. Взагалі офігенно. Зараз весь магазин закупимо. Але взагалі челендж починали з трінькою, активним айтемом і фетусом. Активний айтем і тріньку викинули, да, просто нафіг весь ще ці челенджі. <laughs> Я тут свою збірку роблю. Тут та цього Айзека. Так локдаун хай там і лежить. Магазин десь зверху. А, тут злі чуваки. А на що я нажав пробіл? Чорт, я побачив, що зарядився, і щоб не витрачати заряд, такий нажав пробіл, да? Мені не треба було серця. Виходить, потратив 6 зарядів, а міг не тратити. Зекономив, називається. Так, ну давай, магазин. Restock. Кайф. Зараз ми точно закупимося. По-серйозному. Пилюля за 3. Ну давай. I can see forever. Непогана пилюля. Хоча ми бомбами і так все підриваємо, ну але най буде. Ця штука нам взагалі не допоможе. Я не знаю, чи варто її купляти. Ну давай, купимо її і ще щось, да? Restock є ж. Ну давай, маминий ключ. Ну давай, ще пилюльку купимо. Retrovision. Ладно. 5 гривень залишимо. Поїхали. Як вам нормально там все видно на ютубі з ретровіженом? Я думаю, що ні. Ну але що зробиш? Таке гра підсунула. Розряджена батарейка. Але вона тільки... А, це рахується повністю розряджений айтем. Видно, в мене навіть перший не набрався, да, зарядик? Ну але ні, у нас завжди буде заряджений айтем, тому це нам не допоможе. Ладно, йдемо до боса. О, а тут ще класний бумчик. Давай тут бомбу спеціально поставимо так, щоб ми зробили до нього доріжку. Давай донатити. О, він дав нам карту The Sun. Ну, The Sun це класно. Чорт, тут є Forget Me Now. Але куди нам цей Forget Me Now? Ми тоді книжку втратимо. Тому, напевно, ні. Взагалі айтем хороший, але у нас сильно хороша активка.
Я знаю, що там всякі професіонали вміють нажимати Forget Me Now і підбирати свій активний item назад. Ну, але я цього не вмію. І зараз тестити це не сильно хочеться. Колись окремо цьому навчусь. Так, ще одна Pretty Fly. Тут що? X-Lex. Ясно. Заходимо до боса. Паучок. Добрий день, паучок. Хоч пару бомб. Бачу, що хоче по очам. Тільки вони до нього не долітають. Ладно, все, давай. <laughs> Ну, паук це взагалі легко. Такий чиловий челендж. Так, тут ще грошей нам дають. Ну давай. Ну, дуже багато грошей, цілих 7 монет. Диявол, що пропонує. Ну, цей item в минулій серії нас дуже врятував, да? Зараз він не дуже класний, але ми заберемо, тому що в нас на поверсі є серця, які ми зараз піднімемо і поїдемо далі. Отут в кусачці вони лежали, забираємо і поїхали. Мені моя оця штучка ловець снів показав, що в нас на цьому поверсі босом буде Крампус, тому це безкоштовний диявольський item, в принципі, дякую, завжди радий. Але не знаю, на що нам ця інформація. Ми, в принципі, і так знаємо, який в нас бос, коли ми зайдемо, да? Анзус нажимаємо, Devil, давай в челендж зайдемо, золотий сундук, давай, ого. Ага, в нас мамин ключ. Я думаю, чого він стільки нам насипав всього. А у нас мамин ключ. Так, книжку натискаємо. Цього разу не просто так ми її витратили. Нам цілих півсерця дали, я бачив. І в нас знов виходить зайве сіре серце тут валяється. Будемо знати, але знову ж таки, кімнати жертовної на поверсі немає, тому сумнівно, що нам якось це сіре серце поможе, але хай лежить. Забираємо золоту какаху, ідемо до міні-боса. Так, ці черепа злі. Давай, нафіг вас. Міні-бос Енві. Ну, Енві це легко. Просто закидуємо його бомбами. Швидкі боси, оце, що нас може вбити. Ну, як, нас, в принципі, вже нічого не може вбити, да? Чесно кажучи. Але швидкі монстри можуть бути неприємними. Так, ключа потратив. Завжди хотів, давай ще одного потратимо, да? Це заради перфекціоністів. І оці камінці давай підірвемо теж нафіг. Ой, це я нашу кинув так бомбу. <laughs> Ладно, не надамажився. І на тому дякую. От зараз я книжку дарма прожав, да? Ну, знову ж таки, я бачу, що item зарядився, я натискаю. Я людина проста. Не знаю, хто там так не робить. Так, в кусачці. В кусачці пилюльки і ще серця. Угу. О, гематогенка нам не треба. Давай повертай серця. Tears Down теж не треба. Devil забираємо, їдемо. О, навіть ці блоки виключаються цією трінькою. Круто. Ну тоді це взагалі класна трінька. Це моя улюблена тепер. Давай в секретку одразу. Купа грибів. Ну, тут точно Magic Mushroom є десь, да? Ну точно має бути. Pretty Fly ще один. Давай. Ну, третього вже не дали. Retrovision ні дякую. Ще гематогенка. Теж ні дякую. Забираємо Devil і йдемо в магаз. В магазі спавнилка карт.
Чи 4 пилюльки. Ні, давай спавнилку карт і щось, що... Ні, під нею говно item. Ладно, давай карту. Hermit. Ясно, ясно. Нічого корисного в магазі не знайшли. Ну, в принципі, у нас ще буде один магаз. Ну, ладно, поїхали. Я вже навіть не буду до кінця поверх дочищати. У нас вже прям все дуже класно. Так, в суперсекреті нога Гаппі. Це круто, але натискати поки не будемо. Може, нам дадуть диявольську угоду з боса. Шанс невеликий, але давай глянемо. Ну, оцей бос, до речі, неприємний. Він досить швидкий, да? Ну, але ми досить швидко його вбили. Ще один кубик м'яса. Ну, не знаю, чи нам стільки треба. Окей, давай підемо, використаємо ноголапи кілька раз. Я думаю, нам не треба стільки червоних контейнерів. Я думаю, ми два залишимо, чисто на диявольські угоди, щоб щось поторгувати. Дешевше, ніж за 3 синіх серця. Можна їхати. Так, тут цілий 81% в нас шанс відкрити щось класне. О, я знайшов Crawl Space. Це може бути халявний item. Давай зайдемо. Ну, не халявний item, але два халявних сундука. Нам з них дуже багато лута падає. В принципі, теж нормально. Тут є Lovers, тут ще було що? The Sun, давай нажмем. Будемо карту бачити, чому ні. Давай в секретку, просто монетки. А пустять в челендж. Пускають в челендж секретки. О, і Magic Ball. Ну, але, блін, тут планетарії не спавняться. Але ми все одно заберемо. Shot speed up. Жесть, мене телепортнуло, коли Гурді заспавнився. Є в нього така механіка. Ти завжди отут з'являєшся. Висельник може пригодитись, може щось заберемо ним. Так, то це не кінець, я щось розслабився. Нам ж тут монстро 2 вбивати. Ну ладно, в принципі, це легко. Дали нам ще монетку, ідемо в магазин. Що тут просто чорний череп? А, ще троль-бомба. Ясно. Тут що в нас? Тут є reroll апарат. Це хороший item, скажу вам чесно, але давай ми пореролим. More Options. More Options – це кращий item. І купон. Ну, для купона вже трохи пізно. Купона ми вже не поабузимо. Ну, давай пошукаємо ще грошей на поверсі. Якщо не знайдемо, просто зареролим ще разок. Ми могли би купон побігати позаряджати, але я думаю, в нас тут і так все пройдено. Не будемо на це багато часу витрачати. О, а отут можна карту висельника витратити. Ідемо. Там карта висельника дуже навіть пригодиться. По ключів, старзи. Ну, старзи нам нічим не допоможуть. Ідемо назад, карту Девіла заберемо. Ну, ключів підняли. В принципі, не дарма сходили. Хоча нам стільки ключів не треба, по правді кажучи. Але ми їх підняли. Так, кусачка без кусачок, в якій купа пауків. Найгірша кусачка, яка може вам попастися. Хіба що вам треба item дозарядити, тоді да. В аркаді може бути щось прикольне. Тут є чувак, який заряджає item. Ну тоді точно можна купон поабузити, да? Ну але знову ж таки, Манаві це робити. Давай здаємо серця. Я, до речі, зараз не знаю, як диявольська кімната працює. Чи приймає він порожні контейнери, тому я півсерця залишу просто. Давай цього теж підривай. Бомбу да від цього підривай. Так, у нас знов 100% угоди. Гроші забираємо. Це означає, що зможемо ще переролити в магазі. Суперсекретка. Угу. Купа пилюль. Давай їсти. Ears up. Дякую. Luck up. Круто. Телепилюлька. Окей, окей. Пройдуся ще раз. Ладно, давай в магаз зразу зайдемо. Раз нас телепортнуло. Я думаю, ми просто отак разок реролим бомбою. Блін, там був класний item, насправді. Я жалію, що я бомбою зареролив. Ну і ладно, ну і ладно. А якщо я цей візьму по знижці, наступний теж буде по знижці? Давай глянемо. Да, наступний теж по знижці. Але він теж не класний. Але він дає 5 монет, тому він майже безкоштовний, берем. О, і більше карт можу тримати, давай. Хоча знаєте що? Я нажму пробіл, да? Ага. І ми апарат ще не підірвали. І далі знов випаде та штучка на карти Таро. Да, добре, давай її краще заберемо. <laughs> Цей item мені подобається більше. Він ще й силу нам дає. А це реролем. Во, і ми ще й маємо шанс чувака з батарейкою забрати. Оце я класно придумав. Ні, я бомбу купив. Ладно, ніяких шансів. Ладно, дочистим поверх. Може, ще знайдемо грошей. Так, ще удача. Давай. Удача нам допоможе знайти більше грошей. Будемо вірити. Ну, як мінімум, хороший камінь тут був. Так, Crawl Space ми вже знаходили. Нема сенсу все підривати. О, отут знайдемо грошей. Давай. Ще удача. Давай, обов'язково. Тут що? Range up. Ну давай, теж пригодиться, в принципі. Так, з кострів ще монетка. Скільки та батарейка стоїла? На 15, здається, була. Так як це після рерола перший item, а не після покупки. Давай глянемо. Да, круто, значить батарейку одразу забираємо. Блін, тут ще й паук є. Ну ладно, давай донат апарат абузити. Ну сильно я люблю абузити ці апарати. Що ви мені зробите? Вони ж такі класні, вони дають купу грошей, вони дають витратити всі оці зайві серця, що на поверсі лежать. Ще й потім HP up дають якісь в кінці. Або можливість ще більше грошей заробити. Це ж взагалі, що може бути класніше? Так, вже 14 грошей. А це ще не всі серця. А ще я сині можу витратити. Мені не шкода взагалі. Так, звідки в цій кімнаті взявся коричневий сундук? Я його сюди не клав. Я просто відкрив карту, а він тут лежить. А тут мертва кішка. Що? Я його чесно не заспавнив. <laughs> От прям чесно. Але я не бачив, що він тут дропнувся. Звідки він взявся? Ви бачили? Я не знаю. Я потім на реплеї подивлюсь, звісно. <laughs> Кішку ми заберемо однозначно. Це, в принципі, <laughs> ще більш 100% проходження цієї гри. Давай ще одне синє серце задамажимо. Переберемо кішку. Можемо ще два рази тут задамажитись. Ну і давай підриваємо цей апарат. Все. Тут ще й luck up монетка. Ідемо, забираємо. Що в нас було в магазині? Я вже забув, що було в магазині. Забираємо. А, паук там був. Забираємо паука і Їдемо до боса нарешті. А тут ще й синє серце, ще й книжку натиснем. Взагалі круто. Паучок, давай, ти класний. Я тебе забираю. Тут ще й мама мега є. А я вже все підірвав. Ми могли би ще на boss rush встигнути. Але ж це челендж, нам не треба boss rush і, правильно? Тому їдемо просто боса вбивати. А, дивіться, яка класна кімната. Вони думали, що вони мене підловили. А тут немає ніяких спайків. До побачення. Майже вистачає грошей. Ладно, ладно, ми не будемо йти в boss rush. Їдемо так. Айзек каже. Блін, а це червона нога. А це мегабатарейка. А вона два заряди дає. Я не знаю, як вона працює. Да, реально два заряди. Так, ну от маму вбивати з фетусом червону, це неприємно. Але ми справимось. Треба стояти біля стінок, да? Щоб коли вона б'є, ми кидали бомбу під стінку. Ага, якось отак. І диявольська кімната ще є, йдемо, звісно. Політ нам тут пропонують. Ну давай силу натиснем, заберемо за два серця, вийдемо, і в нас опа, серця не віднялися. Ага, яка крута карта сили. Давай це теж забираємо, їдемо далі. Взагалі можна було ще якусь карту в магазині, напевно, купити, да? А я не купив. Жесть, ці пауки злі. А, я ж вмію літати, чорт, я вже забув. Тоф Клапс, давай 84 бомби. Чому б ні? Дійсно. У мене ж мало бомб, давай мені дамо ще більше бомб. Ікслакс. Ікслакс фігня, навіть брати не будемо. В принципі, ми вже можемо прямо до боса летіти. Нам вже нічого не страшно має бути. Та й в вомбі особливо нічого знайти не можна. Хіба з секреток. Якщо по дорозі відкриємо секретки, то відкриємо, а ні, то не будемо навіть шукати. О, я знайшов боса і надамажився. Давай, кормим черв'яків бомбами. Вони їх дуже люблять їсти. Лоп, навіть черв'як, хоч бомбу натримай. Все, накормили черв'яків. Давай ще цих. Так, тут є секретка. Тут нема. А суперсекретка тут нема. Тут є. Окей. Тоді зайдемо. У, тут купа якась рун, почекай. Руни треба почекати. Руни бувають класні. Дагас. Давай, це просто похилитись. А ще один дагас. Агалас. Давай, тут нажмем. Евас. Я знаю, що Евас, якщо ти юзаєш на якомусь декорі, то він точно відкриває Crawl Space. Мені здається, оці от піптіхи — це декор. Давай тут натиснем. Да, в натурі працює. Окей, давай, спускаємося. Тут мінімаш. Чого ні? Давай, швидкість, ще й маленькі будем. Круто. Та я вас навчив. Оці піптики, такі, знаєте, на них руну Евас треба натискати. І що, Дагас з собою заберем? Давай, забираємо з собою Дагас і йдемо вбивати боса. Блот. Ні, тільки не блот. Самий складний бос, напевно, в вомбі. Ну, але з таким-то дамагом, що пропонують.
Давай експериментальний. Ну, нормально. Добавив дамаги, поїхали. Так, і в принципі, вже останній поверх. Швидко ми сюди дійшли. Звичайно, якщо йти одразу до боса, то швидко. Але чому б і ні? У нас вже така збірка. Треба просто йти і вбивати всіх. Так, це ми не до боса прийшли. Ну, давай зайдемо ще в кусачку. Може, ми тут ще й гапі якісь зберемо. Ну, тут є удачка і мінус удачка, давай нажмемо. Просто по приколу, чого ні. Ті аркадка, в аркадці ми всіх дружно підриваємо. О, я все можу відкривати підривами. Ну, це круто з моєю збіркою, але в принципі вже не треба, тому їдемо. Так, чую бос в цій стороні. О, і нарешті є жертовна кімната, лол. Навіть її закриває. Серйозно? Ну окей, будемо знати. Ну, триньку завжди можна викинути, але це прикольно. Я не знав, що вона навіть ті колючки може забрати. Ага, тут страшне око. Давай око треба вбити в першу чергу, потім зі всіма іншими розбиратись. Суперсекретки немає, давай вбивати мамку. Ну чи серце мамки, як собі хочете. Найбільше бомб. Ну це вже дуже легко. У нас ще й три серця в запасі є, в кишені лежать. Але я навіть не надамажився. Ще й в угоду зайдем. Ну і подивимося, що тут. Тут, в принципі, нічого цікавого. О, він ще й дав нам Левіафана. Ого, круто. Добре, забираємо це все. Забираємо, натискаємо і забираємо наш кубок, чесно заслужений. Цей челендж був легкий. Хаос-карту він відкрив. Хаос-карта вбиває всіх, але нею треба попасти. Але вона класна. Тому це обов'язково нам пригодиться в наступних проходженнях. Дякую тобі, що додивився відео до кінця. Якщо тобі подобається Айзек, став лайк, підписуйся на канал, пиши, який челендж пройти далі. Я побачу тебе в наступній серії. Тому давай, пока-пока.